Василь Симоненко. Не знаю ким, дияволом чи Богом. Не знаю ким, дияволом чи Богом дано мені покликання сумне любити все прекрасне і земне і говорити правду всім бульдогам, а часто хочеться закрити очі кляті, забути все і в затишку глухім кубельце звити, завести свій дім, щасливим бути, як дурак на святі. Та тільки серце, серце ненавмисне пекучим болем душу мені стисне і відчаєм її наповнить вщерть. І шепче хтось, можливо, совість власна: не йди туди, дорога то нещасна, то не життя, то смерть. Переможного миру вам!